Вітаю вас на каналі Рекс із Оріхова. Бажаю мирного неба над головою. Дивимося, буде цікаво. Ви бандити. Ой. Пишенький. Пишенький. Пишенький десь пішов нюхати все. От Фаня бігає кругом, не знає, що йому, де йому, до кого пристати, да, Фань? Фанечка. Ай, Фанюшка. Фані хочеться погратися. А Рекс. А Рекс.
Рексу, по-моєму, не очень хочеться.
А Рекса побігли, побігли десь. Біг Фаня. Рексі хоче понюхать, кругом походить. Да? Рексюнька? Що ти? Ага. Розігрався Рекс, розігрався. Рексі треба було розігратися просто. Куда по агаві? Вона ж колюча. Так, а ну-ка киш отсюда. Киш. Вам оце як. Ай, наступив на когось. Вам як оце що то десь то топтати нема чого лучшого, да, каже пишний? Пишненький. Ай, пишненький. Що ти ходиш, пишненький?
Пишненький задавака. Він
Жулік побіг. Фанюшка. Ага, десь щось почув. Или велосипедист, или хтось йде, наверно.
Та велосипедист.
Наверно. А для них це, да, каже, пишний, для собак це саме лучше. Жука. Жук, жулик, жулик прибіг. Подгавкали, все. Ой, ой, Рекс.
Гавкали.
Та да. Отгавкали. Ось Ірочка.
Здравствуйте.
Здравствуйте, Ірочка. Бігають, нюхають усе. Та, Фань?
Фаня кісточку шукає.
Ага.
Він заникає, а потім бігає шукає.
Та да. Я сейчас займусь цим абрикосиком, надо обрізати. Я вже його почав потихеньку обрізати почав. То він сильно-сильно загущений. Бачу.
Сейчас займемося. Іра буде знімати. Фаня, що ви там вже побігли?
Мені здається, треба ту ветку, що ото на сарай лягає.
Та щас будемо дивитися там.
Толку з неї все одно там.
Угу. Та да.
Сережа вирішив цю абрикосинку трошки прорідить. І псюрня тут стоїть біля нього. Сережа обрізає, а Фанюха стоїть, заглядає. Фанюха, чи ти сніжок їси? Фань. Та не їж сніг. Що ти там вигризаєш? А Фаня сніжок гризе. Да, Фанюша? А Жулечка на сонечко сіла і загорає, да, Жулечка? Каже, там тепленько, затишочок. А Пишнюній теж на сонечко виліз. Да, Пишнюнький? Грійся, да? Ну, який красавчик. Красавчик, да? Пишнюнький, ти красавчик? А Серенька вирізає. А Фаня стоїть, заглядає, да, Фанюша? Тобі інтересно, що папа робить? О, трошки розводняється. Да, Фаня, ти як думаєш? Фанюша? Зайнятий щось побачив там. Сережа зрізає. Так, вже розводняється. Ну, Пишнюнький вмивається. Да, Пишнюнь? Ти вмиваєшся? Правильно, вмивайся.
Масаренька далі обрізає. А Жуля з Рексиком на дровішки повилазили на сонечко і балдіють. Да? Собачурки? Хорошо на сонечку, да, Рексюнька? Рексюня. А він на хазяїна дивиться, глаз не зводить, що там хазяїн цюкає щось. Йому інтересно. Да, Рексик? А Жулі що? Не інтересно, Жулі? Ох і Жуля. Побігли виглядать велосипедистів. Да? Пацани? <laughs> Ох і хлопчики. Тут починається біготня. Гульня. Да, Фанюша? Ти з папкою погулять хочеш, а він щось не дуже хоче, да? Каже, я вже його і так, і так займаю, а він не понімає. Ага. Ага. І Жуля прийшла. Жуля, тебе в компанію не візьме, так що ти не підстраюйся. Біготня, ай, біготня. Туда-сюда, туда-сюда. О, в кого енергії. Ага. Ви, собачури.
Що, Фанечка, бігаєш?
А Фанечка піддержує мене. Я Йому надо, він ходить туди.
Та да. Жулечка гріється на сонечку. Жулечка гріється на сонечку, да?
Ну да.
Ай, Жулечка.
Вона ж у нас мерзлячка.
Ага.
Да, Жуль?
Ірочка віточки поки тягає. Поки я обрізаю.
Жулечка мерзлячка у нас.
Та да.
Вона любить тепло.
Конечно. Да, собаки-балабаки? Де вже Алексюка дівся? Ви десь вже гуляє, да, Фань? Де? А, ось, ось його прийшов.
Ну, біжи.
А я думав, у тебе нема Рекс. Я думав, Рексик десь он.
Ні. Ні, він був пішов, а потім опять прийшов.
Мурчело. Мурчело. Пішов десь Мурчело.
Де пан Пишний, Мурчело? А? Де братан? Не знаєш?
Заховався, братан.
Та да, десь. Та десь. Десь лазить.
Ну, ти тільки що тут бігав, мотався.
А, понятно, понятно.
На сонечку сидів біля мене. А, Сережа дорізає. А Фанюшка на сонечку загорає. І гризе там.
Там десь пан Пишний об'явився, чую.
Масянька наша заховалася від пишного. Бо він противний у нас такий. Займає всіх. Да, Фаня? Не надо. Що у-у? Не займайте мені Масічку. Наша Псюрня вирішила травичку поїсти. Да? Псюрня? Ой, смачна травичка яка. Що, Фаня? Вона ж уже суха там. Що ж ти суху траву жуєш?
Балабачка. Собачка. Фу, поработав чуть-чуть.
О, пані Жулька прибігла.
Вон так он. Обрізав її, не знаю, мало. Мені кажеться, мало. Ще би вона сильно, сильно густа, ну жалко. Жалко обрізати. Ну нехай, і так скільки.
Ну, ще весною, може, там що.
Та буде видно. І так стільки обрізав. І теж хорошо. От лишні ветки. Тоже це лишній вес з неї. Подивимося потім ще. Може, дехто обріжеться, да? Коти і собаки.
Мася там до сих пор сидить.
<laughs> Не знаю, куди її Пишний загнав. Вредина, а не котяра. Жулик! Ай, жулик, жулик, жулик.
Вона там до сих пор сидить.
Там он, куди Фаня дивиться, хто там такий?
Чи то пишний? Ні, та Маня.
Фаня, хто там такий заліз?
Красний на шиї.
Манечка ховається там, да, Манечка ховається від Пишного.
Манечка ховає. Да, бандюка.
Угу. Манечка залізла і ховається. Ой, Пишний, вредина.
Фанечка, травки нема, каже, да, травка, каже, вся, каже, попропадала. Фанечка, скоро весна буде, скоро будеш пастися, скоро, Фань, скоро. Ось нарисувався. Пишний, ти нарисувався, да? Пишний. Бандитський кот. Ой, пишний, такий важний, пішов кабан.
Ну, того він і пишний.
Кабан. Ага. Що там, Рексик?
Щоб важничать.
Десь упало, да, Рексик? Упало, упало десь щось.
Да? О, а Фаня скакає.
А Фаня скакун, да.
Папу позаймай.
Ага.
Од одного папи отстав, до хазяїна пристав.
Угу.
Ну так а як? Надо ж. Пишний пішов до своїх друзяків. А ті граються. Фаня, ну що ж ти папі робиш ото? Фанюша. Зараз папа як психоне, як прихвате тебе, будеш знати. Фаня! А Пишнюні пішов он, сів під заборчик на сонечку і вигрівається там. А ці тут бурюкаються, барбоси. Фанюша, ну не обіжай же папу, що ж ти так ото? А тут опять. Фанюша, що ти робиш? Ай, ага, барбосіна. Ага. Нікого нема, всі порозбігалися, і Манюня рішила вилізти.
Манюнь, вилізла, да.
Та каже, немає ж бандюги того.
Ага.
А і пішла бродить.
Фанька, давно тебе не було біля мене, Фаня.
Ага, біля тебе.
Де Фаня був?
Ага, пішов воно за Манюнею, а Манюня хоп і вилізла під каліткою.
Опять пішов.
Рексуня, що ти там виглядаєш, а? Велосипедистів, щоб погавкати на них. Так же внимательно на вулицю дивиться.
Спорт у мене такий, да, Рекс?
І не їздить ніхто, да, Рексюша? От такі вони, несерйозні. Фанюша, що ти там лазиш, шукаєш? Кого ти там хотів знайти? Там хіба що пишний може бути. Хоча навряд ли.
О, вже он виліз з той сторони. <laughs> От швидкий. Сереня нарізав на завтра мілочовки. І завтра попалиться.
Он біжать, біжать. Пишний біжить, нарисувався. Поробили чуть-чуть сьогодні. Так, собачки, зараз підемо перекуримо, в хатки віддихнемо, погріємося, потім вийдемо покушаємо. Ага, вам погратися треба. Ну, пограйтесь, пограйтесь, це теж таке діло, що надо, да. Да. Ой. Собачки, кабачки. Пишненький. Пишненький. Всіх поганяв. Всі тебе поховалися. Ні Маньки не бачу, ні Мурчика не бачу, пишний. Одного тебе бачу. Ну тут. Два бойця. Хватить вам оце гратися. Пішли в хату. Пішли? В хату, да? Пішли, все, пішли. Жулік, почула за хату, сразу в хату, замерзла, да. Замерзла зайць. О, Мурчело нарисувався. Мурчело, ти теж в хатку хочеш? Всі померзли, да, всі померзли. Надо померзнуть чуть-чуть, конечно. Вон лёд, бачите, мороз у нас. Зима. Рекса, водичка в хаті. Сейчас, сейчас, сейчас будеш в хаті пить водичку. Сейчас в хаті там водичка налита. Да? Да? Пішли, пішли, пішли. Кабачки. Будем кушать, да. Время пришло, шо, Жужу? Да, Жужу, сейчас, сейчас, сейчас будем. Да, балакучий Жужу. Шо, ай, Жужу, ай, Жужу. Сейчас, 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 Рексик, будем, сейчас. Сейчас, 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 сейчас. Ой, ой, хороший, хороший, хороший. Сейчас, сейчас, Ирочка же вынесла, вынесла. Да, пышный, да, вредный, вредный.
Самий голодний.
Самый голодный, да, пышный, да. І Мурчело голодний, да. Всі голодні, всі, всі, всі. Ну, идемте, идемте, идемте. Идемте на раздачу, идемте. Ой.
Дождались наконец-то.
Дождались, дождались, да.
Да.
Ой, Рексик, вперед.
Ой, ой, я боже.
Фанька вперед. Жужука вперед. Фаня, Жуляк, на, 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 на.
Ой, ой, ой.
Коты. Сейчас, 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 сейчас.
Ой, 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 коти, коти прям не могли дождатися.
Ой, коти, голодні коти. Пишний. Отам, отам, іди.
Особливо, особливо пишний, да. <laughs>
Да.
Самый голодний кот в мире.
Конечно. Фанька, кто там? Ай, Фаня. Жужука, Жужука. Жулик. Фанька.
А, це.
Рексик, ой, Рексик, Рексик, на Рексику. На Жужукину. И Фанечкина, и Жулечкина.
Ой, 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 ой.
На, на, на. Что? На, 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 на.
Ой, ой, боже, боже.
На ходу, пишний.
На ходу хватає.
Как будто я вас не кормлю. Такі колобки вже.
Так подумають дійсно, що не годуєш, блін.
Такі колобки, да. На.
Ой, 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 Жулька, манюлька.
На, Жулик, на. На. На, те глотушечки. Ой, глотушечки, такие хорошие глотушечки. Заглатывать их хорошо, да?
Ага, особливо Жулі.
На.
Вон дивися, вже стоїть.
Жулик, на, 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 глотай.
Солдатик. <laughs> Там жують ще.
Котам кинем.
Пишний особливо, он старательно так жує.
Угу.
Моя умничка.
Хрю-хрю. Опа. Шо, Рексик, о? Ой, Рексик, вже заглотнув. На, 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 Жулик, на.
Ой.
Що у нас тут? Так, Жука, тобі. Що тут? Сейчас у вас, щоб нікому не було обидно. Последнюю поделю.
<laughs> Всім по чуть-чуть.
Да, тобі. Тобі і Рексику, як завжди, последньому. Все.
Ага.
Все, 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 кончилось, не кончилось.
Все.
Друзі, всім пока, всім тихого неба над головою. Пока-пока.